Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. Якщо ви дивитесь мене вперше, то я мешкаю на півдні країни в місті Миколаїв. Секонд-хенд – це моє хобі, особливо в останні дні завозу, коли вже нема що вибрати, але я намагаюся щось знайти цікаве, щоб дати друге життя речам. Почитала коментарі під останнім відео і вирішила трішки взяти перерву, але або взагалі звільнити мого оператора. Але потім згадала, що я одна, і тому вирішила, що робити цього не буду. Моя українська мова насправді дуже погана, нема чим пишатися, я це знаю. Але давайте не будемо звертати на це увагу, а звернемо увагу на мої знахідки. Тому що канал Second E має розважальну мету насамперед. І тема сьогоднішнього відео – чи варто давати речам іще останній шанс на життя. Ось я знайшла для вас дещо, відібрала. Шкода, що в магазині немає світла, не тільки в магазині. Речі я ось так зав'язую, тому що дуже часто хтось переполовинює і забирає речі, які я вже відібрала. Перше, що я хочу вам показати, ось таку прозору блузку жіночу Primark. Прозорість тепер в тренді, хоча тканина не натуральний склад має. Але крій гарний і те, що вона прозора з такими квіточками. Як ви вважаєте, чи потрібно цій річі давати ще один шанс на життя, чи ні? Пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно знати вашу думку. Але я вирішила її не купувати. Ось іще одна блузка без рукав Cecil. Бренд мені цей подобається дуже. Хоча не подобається, що цей бренд дуже часто робить блузки внизу на резинці. Мені це не подобається. Приємний колір з таким візерунком, без слідів носки. Спочатку думала придбати цю блузку. Ось я показую, бачите, резиночка внизу. Це те, що фасон, який мені дуже не подобається. Хоча тут і склад хороший, ось показую вам бірочку, але цю блузку я залишила в магазині.
Шкода, що сьогодні без примірок, тому що немає світла і дуже погано видно. Знайшла ось таку спідничку чорну, вона 100% віскоза. Намагаюсь вам показати тканину саму, але не дуже добре в мене це виходить. Скажу одразу, що цю спідничку я придбала її для себе, тому що давно хотіла купити довгу спідничку чорного кольору. Знайшла ось такі бріджі, це H&M. Склад дуже хороший, трішки пізніше я вам покажу. Розмір не мій. По бірочкам видно, що в гарному стані. Ось я вже намагаюсь показати вам склад тканини. Тут і віскоза є, і льон є. Тепер бріджі знову в моді. Я пам'ятаю час, можливо, це початок 2000-х, коли всі носили, не всі, а багато хто носив бріджі. Але тепер чомусь я не наважуюся. Ну і я їх залишила. Знайшла ось таку жилетку з чоловічого відділу. Камера погано передає колір, тканина костюмна в гарному стані. І розмір тут, здається, великий. В минулих відео я знаходила жилетки, але вони були на мене маленькі. Цього разу здається, що вона на мене здорова. Також на продаж я не наважуюсь іще купувати. А ще я замітила, ось показую вам бренд. Замітила по бірочкам, що це, здається, із костюма. Можливо, з двійки або з трійки. Ну, тобто жилетка, штани, там жакет був. Цей лонгслів я знайшла в чоловічому відділі. Мені чомусь дуже важко вимовляти це слово, не знаю чому. З довгим рукавом, в рубчик, в дуже гарному стані. Чомусь мені здається, що це жіночий. Можливо, я помиляюся, але я його теж не придбала, говорю наперед. Ось показую вам бірочки. Наступне, що я знайшла, це майка Дізель. Ця знахідка мене дуже порадувала, тому що я здивувалася дуже, що в останній день завозу можливо було знайти цей бренд. Камера не передає чорний колір, але в гарному стані, в рубчик, XL розміру. І цю майку я придбала.
Із сорочок чоловічих знайшла дві сорочки, показую першу в клітинку. Фасон сорочки вже не дуже сучасний. Можливо, я помиляюсь, я не дуже розумію в чоловічому стилі, кому що подобається, що носять. Не дуже я на це звертаю увагу. По біркам видно, що в дуже гарному стані. І я знаю, що цей бренд коштовний. Дивно, чому ця рубашка долежала до останнього дня завозу. І ось іще одну вам показую, теж Левіс, вони були поряд, теж в гарному стані. Тепер уже, коли монтую відео, дивлюся і думаю, чому ж я їх не придбала. Тому що мода повертається, і якщо це вінтажні, так сказати, ну, вже не сучасного крою, то через деякий час воно повернеться знову в моду. Із футболок жіночих знайшла ось таку чорну із мінімалістичним візерунком, теж в гарному стані. Засумнівалася її купувати, тому що там був короткуватий рукавчик, приталений. Ще ось таку футболку поло знайшла. Щось мені здається, що це жіноча. Можливо, мені так хотілося. Вона в дуже гарному стані, ну, я її все ж таки залишила. І ось із жіночих сорочок знайшла COS. Мені дуже подобається цей бренд, і скажу вам, що я ходжу в секонд-хенд не тільки в останній день. Ну, останній час я роблю відео в останній день завозу, а так я ходжу в різні дні і скажу вам, що не дуже часто можна зустріти цей бренд в магазині. Дуже мені подобається, як виконаний рукав у цій сорочці. Вона в дуже гарному стані і кажу наперед, що я її придбала. Хоча це не із нових колекцій, але впевнена, що цій сорочці знайдеться нова власниця. Якби був би більший розмір, я б залишила цю сорочку для себе. Шукала цікаву літню сукню, але знайшла костюм трійку. Впевнена, що цей костюм заслуговує нашої уваги. Це іспанський модельєр. Покажу вам трошки ближче бірочку з назвою, не можу вимовити коректно. Але тепер я намагаюсь подивитись спочатку майку, як вона виконана. Вона ще на підкладинці.
Адольфо Домінгуес, якщо я правильно вимовила, вперше зустрічаю, але мені дуже подобається, як виконано. Склад тут не дуже хороший. І цікаво, що написано, що це 42 розмір, але на мене цей костюм не підійде, це точно. Стиль більше нагадує Old Money. А ви як вважаєте? Хотіла придбати цей костюм для свого інстаграм-магазину та для шафи UA, але подивившись ближче, звернула увагу на гудзики, вони трішки потерті, тому я його залишила. Також мені цікава ваша думка. Пишіть, будь ласка, придбали б ви цей костюм чи ні. Знайшла ще один набір, трійку, жилет, жакет і спідниця. Дуже якісно виконано, такі цікаві гудзики. Спочатку я зраділа, тому що думала, отже ж, я шукала жилетку для себе, і це жіноча, показую вам склад. Це поліестер підкладинка, а з зворотньої сторони ось віскоза, льон і котон. Дуже хороший склад. Ну, цей костюм не для літа, тому що із-за підкладинки буде дуже жарко. Та ще можна було замінити гудзики, але ось, бачите, знайшла. Напевно, його дуже часто прали, тому що тканина вже розлазиться. І ось такий цікавий жакет теж. Хоча тепер знову в моді більш приталені жакети, але кому що подобається, у нас у всіх різні типи фігури і смак різний. Можна було б внести в свій гардероб, але теж знайшла трішки дефекти. Шкода. Я вже багато разів говорила, що мені не подобається купувати для того, щоб перероблювати. Не знаю, як інакше сказати. До речі, спідничка, фасон вінтажний, але тепер такі спіднички, здається, йдуть в моду. Ну що, вимушена я його залишити. Пишіть свою думку, будь ласка, щодо цього костюма теж. Мені цікаво. Із взуття сьогодні було дуже мало. Тобто взуття було багато, але дуже мало, що заслуговувало уваги. Ось взяла одні еспадрилії, 37 розмір, я їх приміряю. Спочатку я думала, що це натуральна замша, але ні, я ніде не знайшла позначки. І коли я їх приміряла, ось так вони виглядають на моїй ножці. Ну, Ні, не подобається. Тому я їх залишаю. Із чоловічого взуття звернула увагу на ось такі кросівки Adidas. Вони в дуже поганому брудному стані. Я їх дуже довго крутила, думала, чим би їх почистити. Теж була зраділа. Але потім звернула увагу, що трішки є дефекти, ті, що не відіпруться. Ось я вам показую. Бачите, починає відходити. Тому ні, я їх залишаю. Взуття дуже багато. Ось як, наприклад, показую. А бачите, підбори треба ремонтувати. Це зовсім уже, мені здається, не сучасний стиль. Цього разу залишились косметичні засоби. Теж вирішила трішки звернути увагу, тому що деякі підписники пишуть, що теж на це звертають увагу, і я вирішила ось такі кремчики. Перший, що я показувала, мені здалося, що срок годності закінчився. Ну, для вас я вирішила показати. Все ж таки, вперше я, ось, бачите, Jonas James Body Scrub. Ось цей скраб я придбала, тому що, поклавши його на ваги, він заважив всього 5 гривень і там приємний аромат. Світла нема, тому чек мені не дали, але на вагах ви бачили, мій чек заважив на 32 гривні. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!